Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Шевченко Сергій Олександрович народився 12 грудня 1970 року в селі Дібрівка Миргородського району Полтавської області. Закінчив Дібрівську середню школу та комсомольське ПТУ номер 15, здобувши фах машиніста тепловоза. Проходив строкову військову службу у лавах морського флоту, де отримав звання старшого матроса. Після служби працював у філії Дібрівський кінний завод номер 62 державного підприємства «Конярство України». У травні 2024 року вступив до лав 95-ї окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України, де служив старшим солдатом, навідником десантно-штурмової роти. Загинув 19 жовтня 2024 року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Новоіванівка Суджанського району Курської області Росії. Посмертно йому присвоєно звання «Почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади».
Пам'ятаємо, вічна слава герою!